Всім привіт! І сьогодні я хочу розповісти про те, як виходити з дому з собакою так, щоб прогулянка пройшла добре, щоб по під'їзду було йти з собакою легко, і взагалі як цей ритуал може виглядати в вашому житті. І перше і найголовніше – це те, що ми завжди стараємось вийти з собакою на прогулянку, коли собака в розслабленому, спокійному стані вдома. Бо якщо собака збуджений вдома, то він буде ще більш збуджений, як тільки ми вийдемо на вулицю. Тому ми підгадуємо час, коли наш собака більш-менш спокійний. Якщо наш собака тригериться на те, що ми починаємо вдягатись, збиратись, збирати речі, то щось можна зробити заздалегідь, наприклад, зібрати свої речі в рюкзак, десь заздалегідь зібрати сумку на прогулянку заздалегідь, щоб вона висіла готова, пропрацювати якісь моменти з одягом, тобто частіше перевдягатися, перевзуватися, щоб собака на це просто не реагував. Ключі теж те, що ми беремо, і цей звук можна теж пропрацювати, щоб він не тригерив собаку. І це перше, з чого ми починаємо. Потім ми вже беремо те, що нам потрібно на вулицю, або знов-таки заздалегідь це все вдягли на себе. Беремо шлейку, цього достатньо для собаки, щоб зрозуміти, що собака йде з нами. Але може бути якийсь маркер, але найголовніше, щоб те, що ми будемо говорити, не тригерило собаку дуже сильно. Тобто не треба там казати, що ми вже зараз будемо гуляти, бігати і збуджувати собаку своїми словами. Тобто підібрати якийсь маркер, який більш-менш спокійний. У нас цього достатньо <laughs> взагалі взяти шлейку, але в мене дві собаки, і вони неправильно зрозуміли, хто зараз піде <clears throat> на прогулянку. Тож, також це може бути амуніція, яку ви підготували. У мене це намордник і шлейка. Кімі. Харлі сьогодні лишається вдома. Кімка йде гуляти. Молодець. Спокійно одягаємо. У вас вже повинен бути якийсь ритуал одягання шлейки. Про те, як вдягати шлейку, є окреме відео. Про те, як навчити одягати намордник, теж є окреме відео. І це вже якийсь знайомий для собаки ритуал. Давай. Я спочатку взуваюсь сама, мені так легше, але, наприклад, якщо нам ще потрібно взутися, собаку можна посадити, або собака може стояти, як собаці більш зручно, наприклад, можна сказати, Кімош, іди сюди, сідай. І, наприклад, собака сидить, і ми там ще взуваємось, щось робимо. Та я навпаки <laughs> все собі зламала. Тобто ми все це шнуруємо, і поки собака сидить, ми її хвалимо, видаємо їй смаколики, спочатку частіше, потім вже так, як в нас. Тобто десь там в кінці всього цього собаку можна похвалити.
Далі ми вже пропрацьовуємо те, як ми будемо виходити за двері, і важливо, щоб собака не летів за двері першим. У нас, в принципі, вони майже не летять, але якщо собака виходить поперед нами, можна просто трошки прикрити двері, привернути її увагу до себе, можна привернути увагу до себе, сказавши щось. Знов таки, якщо собака знає якісь команди вже, це простіше, можна попросити її, наприклад, сісти. Сидіти, давай, молодець. І ми... Ні, якщо собака встає, ми знов-таки можемо посадити знову. Кімо ж сидіти. Але якщо ми помічаємо, що це дуже нервує собаку, то краще не змушувати собаку сідати постійно, і достатньо того, що собака просто стоїть в тому положенні, яке зручно. І наше завдання – виглянути у під'їзд. Особливо це важливо, якщо собака реактивний, летить, там можуть бути сусіди, він гавкає на них, і нам треба запевнити, що за дверями нікого нема. Якщо хтось є і наш собака поки до цього не готовий, можемо закрити двері і почекати, і нікуди не йти. Якщо собака дуже сильно збудився, почав гавкати вже тут, краще побути вдома, заспокоїтись, коли собака перестане гавкати, перестане нервувати, спробувати ще раз. І коли ми виходимо, чуємо, що там нікого немає, наприклад, і все середовище таке, до якого готова собака, ми вже можемо виходити. Ти молодець. Пішли. Молодчинка. За дверима, поки ми їх зачиняємо, щось робимо, ми так само можемо хвалити собаку за те, що він стоїть поряд, сидить поряд, в тому положенні, в якому собаці зручніше, бо умовно тут слизька підлога. І сідати їй казати, коли їй не хочеться сідати, це погана ідея, бо в неї роз'їжджаються лапи, вона через це нервує. Далі, якщо є команда поряд, можна сказати поряд. Мені головне, щоб собака мене не тягнув дуже сильно на сходах. Можна, звісно, притримувати повідком, можна просто ще простіше, якщо є особлива харчова мотивація в собаки, показувати, де ми хочемо, щоб собака йшов з нами по сходам. Так? І щоб увага собаки <laughs> не втрачалася, як зараз. Кімка, давай ще раз покажемо. А, і ми просто, наприклад, зупиняємось десь на сходинці і отак хвалимо собаку. Супер! Отак хвалимо собаку. Ми так не робимо, <laughs> бо мені а, не принципово, щоб собака йшов прямо поряд. Мені головне, щоб мене не тягнули, так, щоб я не падала просто зі сходів. Пішли. Молодець. Якщо наш собака дуже неспокійний і не має ще взагалі ритуалу цього виходу, не треба його змушувати постійно зупинятися, бо чим довше він буде йти по під'їзду, тим більше він буде накопичувати всю свою енергію, яку він випустить на вулиці. Так, якщо наш собака дуже активно біжить на вулицю, краще просто підгадати більш-менш його темп, тримати повідець ближче і спускатися швидше, тобто не робити ці паузи, можливо, десь запропонувати якусь одну-дві зупинки Але це все. Тобто, чим частіше ми будемо таку собаку, який ще дуже активно себе поводить, коли річ стосується виходу на вулиці, стримувати, тим сильніше він буде збуджуватись від цього, тобто може починати фруструвати. Тобто тут дуже такий тонкий момент. Молодець. Ось, я з вами розмовляю, я чекаю ліфт. І я продовжую хвалити собаку. Так? Зараз я нажму, щоб цей ліфт нарешті почав до нас їхати. І поки він їде, в собаки є позиція, в якій собака сидить. Тут у нас дуже вузький під'їзд, але краще за все обирати ту позицію, яка найбільш безпечна в плані ліфту. В мене це оця позиція, бо коли я буду відкривати двері, собака буде за ними, і я можу подивитися, хто в ліфті. Саме тому вона сидить в тій позиції. Якщо я бачу, що в ліфті нікого немає, я її запрошую сюди і запрошую зайти до ліфту. Ось так. І ось ми вже в ліфті. В ліфті так само в собаки є позиція далі від дверей, де собака сидить, і його можна хвалити, поки він їде в цій позиції. Ми приїхали, теж я перша до дверей, тому в мене є можливість зазирнути за них, тобто притримати, якщо треба, собаку в ліфті. І тут нікого немає, тому ми можемо виходити. Ось так. І знову вона не летить і йде в тому темпі, який комфортний. Тут ми знову робимо зупинку. І ця зупинка нам потрібна для того, щоб знов-таки я відвожу Кімі. Кімоша, зайка, молодець, та, назад, трошки ще назад, трошки ще назад, молодець. І мені треба зазирнути за двері, що тут нікого немає, бо в нас такий дуже, дуже активна вулиця. Я зазиртаю, нікого немає. Супер! Молодець, виходь. І Кімка виходить. Супер! І ми це зробили. І далі ми вже першим ділом йдемо в туалет, тобто в темпі собаки скоріше попісяти там, де їй потрібно.